Наш перший гість Сергій Череватий, речник Східного угрупування військ. Пане Сергію, ми бажаємо вам доброго ранку. Слава Україні!
Вітаємо.
Героям слава! Доброго ранку, колеги.
Пане Сергію, тож розповідайте, як загалом минув вечір, ніч та ранок на Сході.
Після удару, який нанесла українська армія окупанту на Харківщині, він намагається перегрупувати свої сили, зокрема ряд підрозділів перемістити на Донецький та Запорізький напрямок. Звичайно, вони не на найкращому моральному стані. Також противник, зазнавши поразки, все рівно гатить з різних систем. Завдав вісім ракетних ударів, дев'ятнадцять авіаційних та вісімдесят шість артилерійських з різних систем залпового вогня. Намагався вести штурмові дії на Бахмутському та на Авдіївському напрямку, але отримав суттєву відсіч. Ну, відповідно, і наша авіація нанесла дванадцять ударів по штабам, складам та підрозділам противника, завдавши йому суттєвої шкоди. І, і війська тримають оборону, не даючи йому проходити вперед.
Пане Сергію, якраз таки після такого карколомного провалу в обороні Російської Федерації на Харківщині, чи змінюють вони якось свою тактику на сході держави саме?
Ну, вони її не змінюють, тому що військово-політичне керівництво, видно, не змінює свої позиції, не дивлячись на розуміння того, що вихідні дані, які були перед війною, зараз суттєві, суттєво різняться в силах і засобах ворога і наших. Проте, я так розумію, що керівництво не хоче визнати цього, і вони намагаються перегрупувати ці залишки, намагаються кидати їх все одно на штурм, все рівно на штурм. Зокрема, цієї доби під Бахмутом сто тридцять сьомий полк сто шостої дивізії військово, військово В Д В, десантники російські зазнали суттєвих втрат, які, швидше всього, в найближчий час не дозволять цьому підрозділу вести бойові дії. Таке відчуття, що Путін за щось ненавидить десантників, їх найбільше вже знищено, ну, на нашу радість і на їхнє горе, і під Києвом, і на Донецькому напрямку. Їх кидали на штурми щоразу, і щоразу вони натикались на шалений вогневий відпір наших військ. Відповідно, один з найбільших вид військ, який був знищений.
Елітні десантні війська, як вони казали на початку, тепер кількість таких військ знищено вже в достатній кількості. Пане Сергію, і Головне управління розвідки України повідомляло, що військова частина Російської Федерації скасовують відправку підрозділів в Україну через масові відмови особового складу брати участь у бойових діях. Загалом, як змінилися настрої у рашистів, чи впала через це якась певна обороноздатність і наступальні можливості ворога, якщо говорити про їх моральні стани та загалом настрій?
Звичайно, моральний стан їхній суттєво змінився, особливо після Харківської операції. Якщо розумієте, коли вони до нас йшли з прокачаними мізками, що вони друга армія світу, ну, звичайно, в своєму житті вони цього не бачили, але думали, що, по крайній мірі, масою, якимось кількістю техніки вони задавлять нас. То зараз вони розуміють, вони дуже бояться загинути. Вони масово, хто може, пише рапорта на непродовження контракту, на небажання служити, не дивлячись на шалений тиск органів їхніх там і виховних, і керівних. Вони збирають буквально по, по крупиці якийсь особовий склад, щоб наповнити підрозділи. Вичосують повністю ці так звані ЛНР, ДНР. Ну, ви бачили полонених, можливо, відео, якої якості ці мобресурси. Вони вже так звані, сама російська армія дала назву Пригожинським батальйонам, петушині батальйони, ви розумієте, чому, да? Тому що, напевне, не най, не найопущеніші верстви зеків цих російських ідуть туди. Тому, знаєте, будь-якому, будь-якому командиру поруч з таким підрозділом служити, напевне, не зовсім. Плюс у них там все це як якась мозаїка, там етнічні батальйони – це одне, тіктокери і, і чеченські, там дагестанці – це інше, буряти, там якути – це ще інше, і, само собою, і, звичайні російські підрозділи, які, як правило, теж набрані з, з глибинки, з дуже низькими доходами, і головна мотивація – це отримання хоч будь-яких коштів. Ви, можливо, теж бачили відео, коли наші захопили підрозділи, ну, декілька вбитих, декілька поранених, і останнє смс «Ми хоча б успіємо отримати зарплату». Тобто от така мотивація у них максимальна. Про якусь там велику Росію чи щось інше не йдеться. Вкрасти щось, отримати гроші, вижити. Це їхня мотивація на сьогодні.
Так, пане Сергію, це ми розуміємо. Якщо українці воюють за свою землю, то росіяни воюють просто за гроші і за е, пральні машинки, які вони направляють своїм родичам десь там в глибинку Росії. Е, пане Сергію, наступне питання до вас. Напередодні Зе Ес У звільнили Святогірськ. Ця інформація вже є відкритою та відомою в інформаційному просторі. Які перші висновки після перебування там окупантів? Тому що бачимо, що на інших територій злочинів виявляється дуже і дуже багато, саме військових злочинів з боку Російської Федерації.
Ну, там нічим особливо не відрізняється. Працюють наші правоохоронні спеціальні органи. І як президент наш сказав вчора, що почерк російської армії, він не відрізняється будь-де. Передмістя Київщини, Чернігівщина, Сумщина, тепер Харківщина, і, ну, і Святогірщина так само. Знаходять вбитих людей, знаходять закатованих людей, знаходять всюди осквернені якісь храми і, і, і таке інше. Тобто їхній почерк загадити, зламати, вбити, катувати. Він не відрізняється суттєво від будь-яких там інших деталей. Я думаю, скоро будуть відомі, коли наші правоохоронні органи трошечки привідкриють занавісу, попрацювавши і надавши якісь матеріали.
Пане Сергію, ми говорили вже про те, що окупанти масово тікають до кордону з Російською Федерацією, а в російських пабліках, звісно, публікують і пишуть, що армія Росії згортає навіть своє П П О. Чи є це підтвердженим фактом і загалом, чи може це вказувати на те, що готується якийсь певний жест доброї волі? Тому що, зокрема, вже п'ятнадцяте вересня, так, і на п'ятнадцяте вересня Путін говорив, що він буде окуповувати всю територію Донеччини станом на цю дату, але, як ми бачимо, що нічого у нього не вийшло.
Ну так, його можна сказати, назвати можна таким геополітичним імпотентом. Він от обіцяв всі якісь такі великі зрушення своєму народу, досягнення, здобуття. Насправді всі дати, ви пам'ятаєте, дев'яте травня, День Росії в червні, кінець червня, кінець літа, зараз уже кінець вересня. Всі завдяки доблесті, мужності і талант наших бійців і таланту наших командувачів і командирів, ці всі дати зірвані. Я впевнений, що будуть наступні зірвані. Справді, це колаборантські, скажімо, кола, які за вісім років окупації частини нашої Донецької, Луганської області, там вже певна така прошарок, на жаль, сформувався. Вони зараз е, посилено відправляють як мінімум свої родини, а хто може і сам тікає. На це не вистачає палива, відповідно, є черги на кордоні Російської Федерації. Ну, у них там теж буває сюрприз, як на Харківщині було повідомлення, що вони не дуже то й пускають їх. Вони, напевно, що, знаєте, зрадники – це не найкраща людська категорія, яка комусь там е, потрібна. І, відповідно, так само вони переміщують дорогі види озброєння, тому що в тому числі на Харківщині було захоплено дуже величезний арсенал, і, зокрема, і протиповітряної оборони, комплекси ОСА, ТОР, комплекси радіоелектронної боротьби надзвичайно дорогі. Тому вони зараз так було помічено, що комплекси С триста вони намагаються перемістити за кордон Російської Федерації. Він має досить далеку дальність ураження, і, відповідно, знаходячись поблизу нашого кордону, він також може наносити шкоду, але вони розуміють, по крайній мірі, зменшується ризик його захоплення. Хоча не факт.